Спекотний вечір, третє квітня дві тисячі двадцять другого року, Майамі, штат Флорида. На двадцять другому поверсі розкішного хмарочоса гримлять двері квартири. Там живуть двадцятип'ятирічна зірка OnlyFans Кортні Кленні та її двадцятисемирічний бойфренд КрістіанОбумселі. За стін лунають крики, лайка, звук розбитого скла. Сусіди вже звикли до їхніх сварок, але цього разу все закінчиться трагедією. Що сталося в тій квартирі? І хто був жертвою, а хто агресором в цих токсичних стосунках? Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в кримінальні справи, щоб розплутати павутину брехні. Сьогодні ми розповімо історію двох молодих людей, чиї життя були сповнені амбіцій, багатства і слави, але закінчилося все трагедією, що сколихнула світ. Тож умощуйтесь зручніше, зачиніть двері і не вимикайте світло. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Майамі, Флорида, дві тисячі двадцять другий рік. Місто пульсує життям. Неонові вогні, шум океану, запах дорогих парфумів і солоного повітря. Хмарочос, в якому сталася ця трагедія, знаходиться на північно-східній сьомій авеню. Це символ розкоші, де живуть заможні та знамениті. На двадцять другому поверсі в квартирі з панорамними вікнами оселилися Кортні Кленні та КрістіанОбумселі. Пара, чиї життя здавалося ідеальними на екранах смартфонів, але приховували темну реальність за зачиненими дверима. Кортні Кленні народилася двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Мідленді, Техас. Вона виросла в сім'ї, яку називали досить скромною, але фінансово забезпеченою. Її батько Кім Кленні працював фінансовим консультантом. Це забезпечило Кортні, її братів та сестер всім, чого вони хотіли. У сім років сім'я переїхала до Остіна, де Кортні провела дитинство та юність. Вона захоплювалась гламурним життям сестер Кардаш'ян, мріяла про славу, багатство та розкіш. Друзі та рідні описували її як амбітну дівчину, яка знала, чого хоче. Її краса, струнка фігура і харизма відкрили двері до модельного бізнесу. У вісімнадцять років Кортні переїхала до Лос-Анджелеса, щоб підкорити індустрію моди.
Вона швидко знайшла свою нішу на платформі OnlyFans під псевдонімом Кортні Тейлор. Там вона спочатку позиціонувала себе як фітнес-модель, проте справжні гроші приносив відвертий контент, який став її основним джерелом доходу. У дві тисячі двадцятому році Кортні заробила близько трьох мільйонів доларів, а її інстаграм зібрав понад два мільйони підписників. Вона купувала дизайнерський одяг, подорожувала світом і переїхала до Маямі, де орендувала розкішну квартиру в елітному хмарочосі, яку за чутками оплачувала сама, попри багатство її хлопця Омбуселі. Крістіан Тобі Омбуселі народився в Далласі, Техас, і був не менш успішним. Після закінчення старшої школи Плано Іст у дві тисячі дванадцятому році він вступив до Техаського технічного університету. Там він отримав ступінь бакалавра з бізнесу та комунікацій. Крістіан заснував власну компанію, яка принесла йому статки в майже три мільйони доларів до дві тисячі двадцять другого року. Його активна присутність у соцмережах, особливо в криптовалютній спільноті, зробила його відомим. Попри критику за старі твіти, де він нібито образливо висловлювався проти темношкірих жінок, друзі та родина описували його як доброго, турботливого і люблячого чоловіка, який тримав тісний зв'язок з батьками та братами. Крістіан і Кортні познайомилися в дві тисячі двадцятому році, і він незабаром став її менеджером, допомагаючи з OnlyFans, зокрема зі створенням сексуального контенту за їхньою участю. Але їхні стосунки були далеко не гармонійними. Кортні, так би мовити, звільняла часто Крістіана під час сварок, підкреслюючи нерівність у їхній динаміці. Їхнє життя в Майамі було сповнене вечірок, дорогих ресторанів і скандалів, які дедалі частіше траплялися на очах сусідів і поліції. Стосунки Кортні і Крістіана, що тривали близько двох років, були бурхливими і сповненими насильства. Сусіди в житловому комплексі регулярно чули крики, лайку і звуки розбитих речей. Кортні, за словами друзів пари, була агресором, Крістіан – миротворцем, який швидко пробачав їй образи. Відео, що з'явилося після його смерті, підтверджує це. На записах з ліфта та Аспена дві тисячі двадцять другого року Кортні б'є Крістіана, тягне його за волосся і ображає, використовуючи расистські вислови. Крістіан лише намагається стримати її, хапаючи за руки, але ніколи не відповідає ударами на удар. Одним з ключових інцидентів став випадок у Лас-Вегасі в липні дві тисячі двадцять першого року. Тоді Кортні заарештували за домашнє насильство після того, як вона кинула склянку в Крістіана. На допиті вона спочатку заперечувала це, але згодом визнала: можливо, я кинула, бо це схоже на мене.
Крістіан відмовився висувати звинувачення, що було типовим для їхніх стосунків. Охорона житлового комплексу неодноразово викликала поліцію через сварки, а сусіди скаржилися на шум навіть з двадцять четвертого поверху. Кортні одного разу спитала поліцейських, як отримати заборонений припис проти Крістіана, але, здається, їй більше хвилювало, щоб зробити це першою, ніж реальна потреба в захисті. Чутки стверджують, що Кортні часто виганяла Крістіана з квартири, змушуючи його ночувати в кімнаті ліфта, технічному приміщенні, куди він переносив свої речі. Найбільш тривожними стали таємні записи, які Крістіан робив тижнями і місяцями до своєї смерті. У текстових повідомленнях і листах до Кортні він писав: «А що, якщо наступного разу це буде моє обличчя чи серце, і наступного разу вже не буде?» Він згадував шви, які вона нібито розривала, натякаючи на попередні ножові поранення. Ці докази, що стали частиною справи, малюють картину систематичного насильства, де Крістіан був жертвою. Кортні також потрапляла під критику за свої висловлювання. У подкасті дві тисячі двадцятого року вона заявила, що зустрічається лише з багатими темношкірими хлопцями, що викликало обурення після її арешту. Відео її нападів на Крістіана лише посилили негативне сприйняття, зруйнувавши образ гламурної моделі. третє квітня дві тисячі двадцять другого року. За кілька днів до двадцять сьомого дня народження Крістіана сварка в їхній квартирі стала останньою. Охорона житлового комплексу, яка знала про їхні конфлікти, стояла біля дверей квартири дванадцять хвилин, чуючи крики, але не втручаючись. О шістнадцятій п'ятдесят сім Кортні зателефонувала до дев'ять один один, кричачи, що Крістіан отримав ножове поранення і потребує допомоги. У записі дзвінка чути, як Крістіан слабким голосом каже: «Я не відчуваю руки, я помираю», повторюючи адресу, яку Кортні не могла чітко назвати. Вона кричала: «Милий, мені так шкода», але не вказала номер квартири, перш ніж відключитися. Таймлайн дзвінка викликає теж питання. шістнадцять нуль одна. Кортні телефонує Крістіану під час прямого ефіру в Інстаграм. шістнадцять тридцять три. Вона дзвонить йому знову після завершення ефіру. шістнадцять сорок три. Кортні говорить з матір'ю шість хвилин. шістнадцять сорок дев'ять. Ще один дзвінок матері, сім хвилин. шістнадцять п'ятдесят сім. Нарешті виклик дев'ять один один. сімнадцять нуль чотири. Прибуває поліція. Ці п'ятнадцять хвилин затримки, коли Кортні дзвонила матері замість швидкої, стали ключовим аргументом обвинувачення. Фото з місця злочину жахають. Квартира залита кров'ю, Кортні втратила майже всі штучні нігті, її руки і тіло вкриті кров'ю.
На її руках і ногах не було захисних порізів чи синців. Це суперечило її розповіді про самозахист. Кортні стверджувала, що кинула ніж у Крістіана з відстані три метри, коли він кинувся на неї. Але звіт коронера показав, що рана глибиною сім з половиною сантиметра, що пробила головну артерію, була нанесена сильним ударом вниз, а не кидком. Експерти заявили, що ніж, кинутий з такої відстані, просто відскочив би. Шокуюче, але третього квітня Кортні не заарештували. Вона вийшла на волю, що викликало обурення родини Крістіана. Вони звинувачували систему в упередженості, вказуючи на її статус білої багатої жінки. Через кілька днів Кортні побачили в барі за коктейлем, що обурило громадськість. Вона переказала понад один мільйон доларів на рахунок батька для збереження і купила будинок у Техасі за один і чотири мільйони. Це сприйняли як зухвалість. Родина Крістіана, очолювана адвокатом Ларі Грінфельдом, подала позов про неправомірну смерть і публічно критикувала Кортні. Відео її насильства, що спливли в мережі, разом з її коментарем про багатих темношкірих хлопців посилили негатив. Соцмережі вибухнули дискусіями про привілеї, расизм і домашнє насильство, а Кортні втратила статус зірки, ставши ізгоєм. У готельному барі її вигнали з криками: «Ти позбавила життя свого хлопця, геть звідси». Кортні заарештували в серпні дві тисячі двадцять другого року в реабілітаційному центрі на Гаваях, де вона лікувалася від посттравматичного стресового розладу і залежності. Її звинуватили у злочині другого ступеня, і вона залишалася в ізоляторі Майамі без права на заставу. Захист, очолюваний Френком Прієто, наполягає на самозахисті, стверджуючи, що Крістіан був агресором. Прокуратура під керівництвом Кетрін Фернандес Рандл доводить, що Крістіан був жертвою насильства в бурхливих і конфліктних стосунках, посилаючись на відео, покази свідків і записи. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Кортні та її батьків Кіма і Дебору Клені звинуватили в незаконному доступі до ноутбука Крістіана, який Кортні передала батькам після трагедії. Тексти між ними і адвокатом Джудом Фачідомо показують спроби вгадати паролі. Прокуратура вважає це спробою знайти компромат, тоді як захист стверджував, що ноутбук був спільним. У червні дві тисячі двадцять четвертого року суддя Лора Шірон Круз скасувала ці звинувачення через порушення адвокатської таємниці, але у вересні дозволила використовувати частину доказів у справі про позбавлення життя. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року захист вимагав дискваліфікації прокуратури Майамі-Дейд, звинувачуючи помічника прокурора Халіла Квінана в доступі до конфіденційних листів. Квінан вийшов із справи, але питання залишається відкритим, затримуючи процес. Суд мав початися дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
але був відкладений через суперечки щодо конфіденційних документів захисту. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року нової дати немає, але користувачі Twitter прогнозують початок у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках. Родина Крістіана чекає на вирок, сподіваючись, що докази, відео, записи, звіт коронера приведуть до засудження. Громада Майамі-Дейд активно стежить за справою, яка підняла питання про домашнє насильство, расові упередження і вплив соцмереж. Документальні фільми посилили увагу, змусивши прокуратуру вимагати заборони на коментарі. Трагедія змінила сприйняття Кортні Кленні. Від зірки OnlyFans вона стала символом привілеїв і безкарності в очах багатьох. Її витрати, мільйони на будинок, вечірка після смерті Крістіана сприймаються як неповага до його пам'яті. Родина Крістіана організувала меморіали, де його згадують як талановитого підприємця і люблячого сина. Справа також підняла дискусію про домашнє насильство, особливо коли жертвою є саме чоловік. Записи Крістіана стали голосом з могили, доводячи, що він жив у страху. Бабуся Крістіана, місіс Омбуселі, сказала: «Мій онук був добрим хлопцем, він не заслужив такого кінця». Чому Кортні не поспішала з викликом дев'ять один один? Чи могла вона врятувати Крістіана? Чи були її дії самозахистом, чи це був спланований акт? І чому вона та її батьки намагалися отримати доступ до ноутбука? Невідомо. Невідомі деталі тримають справу в напрузі, а нові технології можуть пролити світло на додаткові докази. Історія Кортні Кленні та Крістіана Омбуселі – це не просто скандал, це розповідь про амбіції, багатство і токсичні стосунки, що закінчилися трагедією. Крістіан мріяв змінити світ, Кортні сяяти на його вершині, але їхнє життя обірвалося в калюжі крові на підлозі розкішної квартири. Ця справа нагадує нам, що за блиском у соцмережах можуть ховатися біль і насильство. Що ви думаєте про цю справу? Чи вірите у самозахист Кортні? Чи справедлива система дала їй шанс на волю? Пишіть у коментарях. Ваша думка може пролити світло на цю темну справу. Дякуємо, що були з нами. Бережіть близьких, тримайте двері зачиненими і залишайтеся допитливими. До зустрічі у новому епізоді.